Монстр Трак. Яким би він великим і величним не здавався би, але у нього є слабке місце. Підвіска. Точніше, ті балки, на які доводиться весь жах навантаження при подоланні перешкод. Так от, навіть якщо цю машину зменшити до розмірів дитячої іграшки, проблеми ж залишаться ті ж самі. Були балки і нема. Спочатку тут застосовувалися 4 одинакові балки спеціальної форми, дві з яких, як ви розумієте, зламалися. Їх, зрозуміло, можна склеїти, як цю, наприклад, але навантаження вона вже точно тримати не буде, так як ніякий клей це вже не виправить. Потрібна нова. І тут нам до допомоги прийде 3D принтер. Гаразд, гаразд, сьогодні без реклами, але в ДрукАрмію вступати все одно рекомендую. Так ось, швиденько креслимо схожу деталь. Нарізаємо в слайсері і друкуємо. Так. Переекструзію і підвищення температури зробив навмисно, оскільки деталь ну дуже невелика і її наповнення необхідно дуже щільне, щоб моноліт вийшов. Зайве прибрати простіше, ніж наростити. В результаті маємо детальку дуже схожу, але з великою кількістю зайвих напливів і надлишків. Трішки скальпеля, наждачки, і ми отримуємо цілком прийнятної якості заміну. Підганяємо за місцем, змащуємо та збираємо. Я, звичайно, розумію, що для більшості людей 3D принтер,
Он нам и нахуй не нужен.
але для ентузіастів та інженерів це просто незамінна річ. Особливо, якщо звучить фраза «Ну тато, полагодь». Все буде Україна!
Нифига!